Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад готується до зими, а також спростував чутки, які поширюються соцмережами стосовно пересадки штучного кришталика в очному відділенні нашої лікарні.
Міністерство охорони здоров'я дало дозвіл закладам, в яких є очні відділення, проводити ці операції при можливості, при наявності спеціалістів тощо. А наскільки для, для інформації, зараз безкоштовно проводиться тільки в Сумах. Будуть тільки безкоштовно за можливістю. Весь тиждень займалися, доводили до розуму наші всі котельні автономні, перевіряли, пробили ревізії. Всі котельні готові, крім одної останньої, що там ще дещо дрібні роботи, щоб вона могла функціонувати постійно.
У Шосткинській дитячій лікарні триває облаштування укриття. На сьогоднішній день в укритті облаштована і працює палата інтенсивної терапії. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Обладнання спускали, повністю укомплектували цю палату в укритті, де я зараз знаходжуся, і готові надавати екстрену там невідкладну медичну допомогу дитячому населенню в укритті в разі надзвичайної ситуації. Також укріплюємо кадровий потенціал. У нас новий лікар внутрішньо переміщена, буде на курсах по дитячій кардіоревматології, плюс в стаціонарі буде працювати. Це значно поліпшить надання медичної допомоги над з даною патологією дітям. І також займалися підготовкою до зими.
Очільник громади Микола Нога наголосив на важливості збереження та розвитку дитячої лікарні в нашій територіальній громаді.
В структурі надання лікувальних послуг дитяча лікарня в таких містах, як наше, не передбачена. Але тут у соціальних мережах йде масована критика вокруг, навкруги дитячої лікарні. Крім цього, вона ремонтується, туди виділені державні кошти. І якщо ми не будемо підтримувати свою дитячу лікарню, то її дійсно хтось закриє. Розумієте, ми повинні всі бути в одному, ми повинні розуміти, що це наше надбання, що не в одному з таких міст в Україні нема, щоб була і дитяча лікарня окремо, щоб там були фахівці, щоб і ще щоб вона ремонтувалася. І якщо її закриють, другу ніхто не відкриє ніколи вже. А зберегти ми можемо і збережемо.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими. В амбулаторії номер два планується зробити сучасний ремонт.
За допомогою міжнародних партнерів ми плануємо зробити е, сучасний ремонт в амбулаторії номер два. На час е, ремонтних робот е, лікарів перемістимо в інші амбулаторії. Всю необхідну інформацію, де будуть, в які години приймати лікарі амбулаторії номер два, ми висвітлимо на нашій сторінці.
В інформаційному просторі буде контактний телефон як кол-центр, куди пацієнти можуть звернутися, отримати інформацію. Медична документація буде переміщена в амбулаторії, де будуть приймати лікарі, тому ніякі амбулаторні карти не будуть втрачені. Частину люди отримали на руки, все, що не отримали, не спішіть, не біжіть, ми перемістимо там, де будуть ваші лікарі.
На Шосткинщині захворюваність на ГРВІ зменшується. Про це під час апаратної наради повідомила Ірина Хаміцевич, завідувачка районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ми вже е, пройшли міжепідемічний сезон грипу та ГРВІ, е, розпочався сороковий тиждень року, це початок е, епідемічного сезону. Тобто в цей сезон ми можемо мати підвищення і значне підвищення захворюваності. Наразі захворюваність і в Сумській області, і в Шосткинському районі, в нашому, нашій громаді перебуває нижче епідемічного порогу. По Шосткинській міській громаді захворюваність на ГРВІ на минулому тижні знизилась на сімнадцять відсотків. Всього захворіло триста одинадцять осіб, коли на позаминулому тижні їх було триста сімдесят шість. Пік ковід літній, осінній ми вже пройшли. По Шосткинській ем те ге на минулому тижні зареєстровано шістнадцять випадків, випадків, це більше, ніж на попередньому. І загалом за вересень вже сорок п'ять випадків ковід, коли за попередній місяць їх було десять.
Медичні заклади громади покращують здоров'я населення не лише через лікування, а й через масштабні профілактичні заходи, постійне залучення кваліфікованого медичного персоналу, роблячи медичну допомогу більш доступною, якісною та орієнтованою на пацієнта.
Чергове засідання виконкому, яке відбулося першого жовтня, розпочалося з пояснення Миколою Ногою ситуації, що відбулася в громаді напередодні.
Російський агресор вночі наніс авіаційний обстріл по об'єкту інфраструктури, пошкоджені три житлових будинків. Сьогодні в даний час працюють там і Красний Крест, і Проліска, надають допомогу громадянам в відновленні житла. Ось така, ви чули, як наскільки це, це було гучно на, в центрі самому місті, було, було так, такий авіаційний обстріл. Тому іще раз нагадую, що повітряна тривога вимагає від нас знаходитись в укриттях. Знаходитись в укриттях. Особиста безпека кожного залежить в першу чергу від кожного. Ми будемо вчитися жити, працювати, відпочивати під землею.
От в даному випадку ми працюємо під землею.
На жаль, ворожі обстріли значно впливають і на критичну інфраструктуру, зокрема на забезпечення населення енергоресурсом, зазначив мер міста.
У нас, крім обстрілу, для інформації всім, значно погіршилась система електрозабезпечення. Зруйновані підстанції в місті Чернігів, в місті Ніжин, в місті Борзна, в місті Суми, в місті Конотоп. І таким чином навкруги підстанції, в тому числі і наша підстанція, декілька разів ушкоджувалася, і зараз вона не відновлена в нормальному режимі роботи для того, щоб могла регулювати напругу і таке інше. І тому ситуація з енергозабезпеченням надзвичайно складна. Практично неможливо працювати точними електричними приборами, тому що напруга падає нижче двохсот вольт, якщо це двох, однофазна напруга. Високовольтні лінії теж з меншою напругою, чим мінімально можливе для того, щоб забезпечувати систему надійним електрозабезпеченням. І ще раз звертаю, шановні громадяни, електростанцію ми допомагаємо купляти, компенсуємо, в тому числі і сьогодні одному чоловіку даємо матеріальну допомогу на підтримку, на закупку електростанції. Але для того, щоб ми гарантовано мали електрозабезпечення, кожний магазин, кожна аптека, кожне підприємство. І практично тепер ми повинні жити так, що і кожна сім'я повинна мати власну електростанцію.
Присутні також розглянули питання про надання матеріальної допомоги головам квартальних комітетів. В ході розгляду даної теми Микола Нога звернув свою увагу і на можливість надання такої допомоги тим, хто буде визначений відповідальним по нагляду за укриттями, розташованими у багатоквартирних будинках та інших об'єктах.
Якщо це школи, то там працівник школи. Якщо це центральна районна лікарня або другої лікарні, то це там працівник лікарні. Якщо це культурний заклад, то це працівник культурного закладу. Але якщо в будинку, де нема відповідального, то визначаємо цього відповідального і матеріально заохочуємо, щоб в його був ключ, щоб він відкривав, закривав. Тому що ми туди будемо мебель ставити, будемо інтернет заводити і таке інше. Тобто там люди зможуть працювати, і хтось повинен і трошки прибрати, і трошки забезпечити, щоб нічого не рознесли, іначе ця ж програма не, не буде працювати.
Членам виконкому було запропоновано затвердити мережу закладів освіти Шосткинської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальні роки.
Мережа складається з двадцяти чотирьох закладів загальної середньої, п'ятнадцяти дошкільної і восьми закладів позашкільної освіти. В порівнянні з минулим роком мережа закладів загальної середньої освіти зменшилась на одинадцять класів, чотириста вісімдесят вісім учнів. Середня наповнюваність лишилася майже така сама. В минулому році Наповнюваність становила дев'ятнадцять цілих сім десятих, в цьому році вісімнадцять цілих дев'ять десятих. По штатним нормативам, якщо раніше в перших класах мало бути двадцять вісім, не менше, то зараз двадцять чотири учні, тобто зменшилась кількість учнів в перших класах.
Надання компенсації за знищене та пошкоджене майно – одне з питань, розглянуте цього дня під час засідання виконкому.
Прошу затвердити рішення комісії про надання компенсації чотирьом мешканцям на загальну суму один мільйон триста тридцять три тисячі п'ять десятих.
До речі, було погоджене і ще одне рішення, що стосується перевезення пасажирів. Дар'я Гребенюк повідомила, що нарешті знайдено перевізника по маршруту Шостка-Крупець-Миронівка, і жителі громади зможуть пересуватися між населеними пунктами уже із шостого жовтня.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила.
Християни всього світу щороку відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. В нашій країні цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме тому ці свята так взаємопов'язані між собою.
Козацькому роду нема переводу, немає рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
На жаль, наша країна зараз знаходиться в війні. Дуже багато горя нам принесла ця війна, ще, на жаль, принесе. Але поважаємо тих, хто стоїть зараз на захисті нашої батьківщини. Вони роблять те, те, щоб ми тут от спокійно зібралися, послухали, ходили. Теж шана всім, хто віддав своє саме дороге це життя при захисті нашої батьківщини.
Думи, думи мої, Лихо мені з вами.
Я хочу всіх привітати святом, з Днем захисника і захисниць України. І ми повинні сказати, що основні захисники і захисниці знаходяться сьогодні на фронті. Їм дуже важко. І в багатьох підрозділах Збройних сил України знаходяться шосткинці. Вони з останніх сил тримають нашу незалежність, захищають нашу Україну. І ми кожен день повинні думати, як їм допомагати, як їх підтримати. А закінчиться війна, потім будемо святкувати. Ми повинні згадати всіх, хто загинув за Україну, хто з небес сьогодні продовжує її захищати.
ЗСУ працює, скоро буде перемога. ЗСУ працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались.
На захисті країни стоять вони, герої, герої сьогодення, герої поколінь. Впораються легко з клятою війною, виженуть орду страшну з країни, звідусіль. Подяки слів замало тут. Словами не віддячиш за те, що ви своїм життям ризикуєте щоденно. Перед собою ставите ви надважкі задачі, долаєте все гордо і уперто йдете уперед.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити.
Побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину.